Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомими фактами з історії нашої України. Крутить, як циган сонцем, казали давні українці, коли хотіли позначити особливу вправність якоїсь дії. Про те, як уживалися між собою козаки і цигани, а також греки, вірмени, грузини, серби та представники інших народностей, дослідимо у цьому випуску. Цигани, як тоді називали представників ромської народності, жили в Україні з 15 століття. А прийшли вони сюди з Балкан та Молдови. Незабаром вони розселилися по всій Україні і отримали назву «руські цигани». Ставлення до цього кочового народу не було однозначним. Десь вони мирно уживалися з автохтонним населенням, а десь виникали і конфлікти. Найпершим відомим циганом, який активно стикався з козацьким рухом, був такий собі Штефан Резван, професійний солдат, що був командиром гвардії трансильванського князя, командувачем армії Молтянського та Молдавського князівств. У цей час запорожці багато воювали в цих землях під прапором цісаря Священної Римської імперії Рудольфа II в рамках боротьби антиосманської коаліції з турками. І Штефан Резван був їхнім союзником, а у квітні 1595 року сам став молдавським господарем. Але у серпні війська Речі Посполитої вторглися в Молдову і посадили на трон свого ставленика Єремію Могилу. Штефан Резван програв вирішальну битву, був полонений і посаджений на палю. Попри кочовий трип життя, деякі цигани згодом навіть покозачились. Зокрема, відомо, що у 1620-х роках козак на ім'я Микита Циган заснував поселення Микитин Ріг на перевозі через Дніпро, куди 1639 року поляки перенесли Запорозьку Січ. Саме звідси через 10 років почалося повстання під керівництвом Богдана Хмельницького, а сама Микитинська Січ проіснувала до 1652 року. Цигани брали активну участь у визвольній боротьбі українського народу, знані як Хмельниччина. У реєстрах всього війська Запорозького від 1649 року були зазначені такі козаки: Валько Циган, Федір Циганський, Степан Циганчук, Дмитро Циганчик, Герасим Циганин, Васько Циганченко.
У часи Гетьманщини цигани були приписані до різних козацьких полків, у них також призначалися свої циганські полкові отамани. Вони збирали податки, стежили за дотриманням дисципліни. У 1765 році кочових циган вперше було проголошено поза законом. Кожний з них повинен був обрати собі постійне місце проживання. Після ліквідації козацького устрою в Україні циган зараховували до державних селян. За височайшим повіленням 29 травня 1839 року усі цигани Бессарабії офіційно були зараховані до Дунайського козацького війська, що було створено 10 роками раніше із залишків задунайських запорожців, усть дунайських та чорноморських козаків. Вони весь час бунтували, відмовлялися від виконання військової повинності, самовільно полишали поселення. Так тривало до самої ліквідації Дунайського війська у 1868 році. А от греки здавна жили на українських землях і в козаках завжди ходили. Серед них виділяються цілі династії визначних діячів козаччини – Томари, Капністи, Комбурлеї, Мазараки. За часів Гетьманщини центром проживання грецької громади було полкове місто Ніжин. Універсалами українських гетьманів їм було дароване право торгувати без сплати податків, мати в місті власні суд, магістрат і школу. Тісно пов'язав своє життя з Україною грецький абат Данило Олівеберг де Грекані, якого козаки називали просто Данило Грек. Він був дипломатом королівства Швеції, брав участь у численних інтригах і дипломатичних війнах, а скоріш за все був потрійним агентом і шпигуном, виконував дипломатичні доручення гетьмана Богдана Хмельницького, вів переговори від імені війська Запорозького, а згодом допомагав гетьману Івану Виговському в переговорах із Польщею. Загинув, ймовірно, Данило Грек наприкінці 1659 року в обложеному москалями і новим гетьманом Юрієм Хмельницьким Чигирині. Найвідомішим греком доби козацької держави був Остафій Астаматій або Остаматенко. У 1654 році гетьман Богдан Хмельницький доручив йому організувати митну службу, збирати митний податок з товарів, що завозилися в Україну, який передавався до скарбу війська Запорозького. Астаматій лишався на посаді за всіх наступних гетьманів. За дорученням Петра Дорошенка виконував обов'язки українського посла в Стамбулі. Саме Астаматій запропонував турецькому султану Мехмеду IV проголосити гетьманом правобережної України Юрія Хмельницького, коли Дорошенко капітулював. 1677 року вже Хмельницький призначив Астаматія наказним гетьманом та відправив з військом відвоювати у поляків правобережні міста.
Наступного року Астаматій брав участь у другому Чигиринському поході в складі турецьких військ, але почав діяти самостійно і відмовився визнавати зверхність султана. Остафій Астаматій таємно присвоїв собі частину державного скарбу, за що у жовтні 1678 року його було страчено Юрієм Хмельницьким. А ще було ціле грецьке або албанське козацьке військо, сформовано з відповідних переселенців за указом російського уряду наприкінці російсько-турецької війни у 1775 році. Їх розселили на узбережжі Азовського моря. Албанські команди несли гарнізонну караульну службу в Таганрозькій фортеці. Під час бойових дій контролювали Чорноморське узбережжя, були задіяні у несенні служби на митницях і карантинах. Напередодні нової війни 1787-91 років під час подорожі Катерини II Тавридою з доньок військових албанського війська і представників грецької адміністрації було створено так звану Амазонську роту, яка грала роль символічного почту імператриці. 1797 року албанське козацьке військо було розформоване. Вірмени, які здавна жили в Україні, також брали активну участь у житті козацтва і не лише як купці і торговці. Зокрема, згідно з однією з версій походження знаменитого запорозького гетьмана Івана Підкови, він був представником великокнязівського вірменського роду Серпега, тому одне з його імен було Іван Вірменин. У козацькому реєстрі 1581 року був записаний вірменин Каспер. Особливо багато вірмен вступило до козацтва під час подій Хмельниччини, про що свідчать прізвища в козацькому реєстрі – Вурмен, Кашпер, Вермененко, Вірменко, Ормянчик. Окрім того, всупереч економічній блокаді, яку вела Річ Посполита щодо війська Запорозького, саме вірменські купці продовжували постачання товарів до Гетьманщини. І, до речі, одразу кілька вірменських літописців залишили нам цікавезний матеріал про козаків, зокрема про Хотинську битву. Відносини козаків і грузинів завжди були особливо тісними і приязними, зважаючи на розташування наших країн в акваторії Чорного моря. Під час своїх морських походів козаки часто запливали до берегів Колхіди, де зупинялися перепочити та поповнити запаси води і харчів. Місцеве населення радо їх приймало, адже і для картвелів головними ворогами у той час були османи, з якими увесь час боролися козаки. У 1617 році військо Запорозьке уклало офіційний союзний договір про захист торговельних суден у Чорному морі із якимось з грузинських князів, достеменно невідомо чи Мегрелії, чи Гурії. Також цей договір передбачав, що грузини допоможуть козакам налагодити зв'язок з шахом Персії Аббасом І, аби запорожці могли найнятися до нього на військову службу.
А в 1618 році велика козацька ескадра з 2000 воїнів пристала до берегів одного з грузинських князівств. Звідти через внутрішнє князівство Імеретію у подорож до Персії вирушило посольство війська Запорозького та гетьмана Петра Сагайдачного у складі 40 козаків. Проте імеретинський князь Георгій III не бажав загострювати і без того непрості стосунки із султаном, тому вмовив козаків залишитися при його дворі в Кутаїсі, а до шаха Аббаса відправити лише одного посланця козака Стефана. Потрапляли грузини й до козацького війська, про що, зокрема, у реєстрі 1649 року свідчать прізвища відповідного походження: Гавадза, Гужава, Гога, Когадзе, Гуржий, Делія, Дядиная. А вже в 40-х роках XVIII століття на території Гетьманщини з'явилася велика кількість грузинських поселень, заснованих політичними емігрантами з Грузії, що втекли від турецьких і перських загарбників. Найбільше їх поселилося в межах Полтавського полку, а також на Київщині та Чернігівщині. Інші національності проживали на території козацької України в менших кількостях, але деякі представники цих народів стали відомими діячами козаччини. Приміром, переяславський полковник війська Запорозького Ілляш Караїмович походив з караїмського князівського роду Узунів. У 1637 році був призначений офіційним старшим реєстрового козацького війська, яке виступило проти повсталих запорожців Павла Бута, Дмитра Гуні та Якова Острянина. Був поранений у битві поблизу Голтви. Пізніше спільно з польськими загонами на чолі реєстровців здійснив похід на Запорожжя, щоб оволодіти Січчю, але запорожці відбили штурм, а значна частина реєстровців перейшла на їхній бік. 1646 року Ілляш Караїмович разом з Іваном Барабашем і Богданом Хмельницьким отримали від короля Владислава IV привілеї і гроші на виготовлення човнів для майбутньої війни з Туреччиною. 4 травня 1648 року в Кам'яному Затоні реєстрові козаки вирішили перейти на бік повстанців Хмельницького, а Ілляша Караїмовича стратили. А ось брацлавський полковник війська Запорозького Андрій Абазин був сином турецького візира Мехмеда Абази Паші, що походив з абазинського княжого роду. Абазини – це північно-кавказький народ. Разом з Семеном Палієм, Самійлом Самусем та Захаром Іскрою Андрій Абазин наново формував козацькі полки на спустошеній після руїни правобережній Україні.
Учасник всіх походів проти турків в рамках війни Священної ліги з Османською імперією. У 1702-3 роках очолив повстання козаків Брацлавщини і мешканців Поділля проти панування і порядків Речі Посполитої. Брав участь в облозі Білої церкви, узяв Немирів, Бар та інші міста. У бою під Ладижином був тяжко поранений і потрапив у полон. Поляки піддали його тортурам і посадили на палю в Шаргороді. Не просто складалися відносини козаків і сербів. Першим відомим сербським діячем козаччини став шляхтич і капітан з Нового Пазару Іван Сербин, за якого у 1654 році перед гетьманом Богданом Хмельницьким клопотали представники сербської еліти, висловлюючи надію, що після перемоги над поляками Хмельницький допоможе сербам визволитися від османської неволі. Іван Сербин привів з собою загін найманців, потім двічі обіймав уряд брацлавського полковника війська Запорозького, побував у московському полоні після спроби звільнити Київ у 1658 році. Воював проти поляків під час руїни. У квітні 65-го року загинув від ляцької кулі при обороні Умані. Інший серб, також Іван Сербин, був полковником Лубенським у 1670 році, брав участь в поході гетьмана Івана Самойловича у правобережну Україну, в пізнішому поході на Чигирин проти Петра Дорошенка. І ще один Іван Сербин, мереф'янський сотник та наказний полковник Харківського слобідського козацького полку в 1680-х, зять кошового отамана та харківського полковника Івана Сірка. А ще був Войца Сербин, полковник Переяславський, а після 1687 року генеральний осавул війська Запорозького за гетьмана Івана Мазепи, в опозиції до якого перебував, за що й потрапив до московської в'язниці. А от серб Родіон Дмитрашко Райча з'явився в Україні в 1665 році як полковник волоських хорогов, а вже за 2 роки став полковником Переяславським і обіймав цей уряд 10 років. Ворогував з гетьманом Дем'яном Многогрішним, який навіть поранив його шаблею, а потім став одним з організаторів змови проти цього гетьмана. Інтригував і проти гетьмана Івана Самойловича, за що був навіть засуджений на смерть, але врятувався. Знову одержав уряд полковника після Коломацького перевороту. Також Дмитрашко Райча уславився як меценат і засновник цілої династії козацьких старшин. У 50-х роках вже 18 століття російський уряд почав переселення сербів з Австро-Угорщини у степові райони України. Тут вони сформували піші і кінні полки для охорони південних кордонів від наскоків татар. Так виникло поселення Нова Сербія на чолі з полковником Іваном Хорватом.
яке розташовувалося на північно-західній околиці вольностей війська Запорозького низового. Нова Сербія поділялася на два полки – гусарський та пандурський. Адміністративний центр знаходився у Новомиргороді. Інший великий шмат запорозьких земель на сході вольностей москалі віддали сербам, болгарам та македонцям у 1753 році. Так, на південь від річки Сіверського Дінця, між її притоками Бахмуткою і Луганкою, з адмінцентром у місті Бахмут, виникла Слов'яно-Сербія, два полки під проводом полковників Райко Прирадовича та Йована Шевича. Запорожці вороже сприйняли появу нових переселенців на своїх землях. Між ними регулярно виникали суперечки, збройні сутички та взаємні вбивства. Аналогічні стосунки цих іноземців були і з українцями Гетьманщини через відлучення до сербів значних територій Миргородського і Полтавського полків. У відповідь серби постійно скаржилися на запорожців до столиці, що врешті стало однією з головних причин ліквідації Запорозької Січі. У 1764 році Нова Сербія та Слов'яно-Сербія були скасовані, а ці території ввійшли до складу новоствореної Новоросійської губернії. Висновок такий: якщо живеш у злагоді з місцевим людом, не порушуєш його законів і пліч-опліч борониш цю землю від ворогів, то згодом матимеш право й сам стати козаком. А якщо здіймеш руку на козака, віднині ти ворог. У наступному випуску продовжимо досліджувати тему взаємовідносин козаків та інших народностей, що проживали на землях козацької України. Зокрема, розглянемо неоднозначні стосунки козаків та євреїв. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке українське козацтво, книгу сили, яку вже можете шукати і замовляти в українських книгарнях. А поки підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки і коментуйте випуски. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.